Viber чи Telegram? Що безпечніше і чи є альтернативи? От сьогодні поговоримо про все це детальніше, плюс я вам розповім про 4 максимально захищених месенджери для Android та iOS, про які ви навряд чи чули, але при цьому вони реально зацікавлять всіх, кого цікавить сек'юрність. Полетіли! Щоб не маринувати вас до самого кінця відео, одразу відповідаю на перше питання. Що безпечніше, Viber чи Telegram? Взагалі, завдяки дуже розлогій піар-кампанії вам могло би здатися, що Telegram. Але насправді обидва ці месенджери вразливі, при цьому кожен по-своєму. Viber для всіх листувань використовує наскрізне шифрування. Пристрої генерують 256-бітний ключ, який ділять на публічну та приватну частину, та обмінюються публічними половинками один з одним. Цим ключем згодом шифрується листування, але важливою особливістю, зі слів Viber, є те, що повідомлення зберігаються на сервері лише в одному випадку, якщо одержувача немає в мережі. В такому разі повідомлення чекає доставки на сервері, перебуваючи в зашифрованому стані. Тобто ваша історія переписок не зберігається на серверах. Єдиний вразливий момент історії листування – це резервні копії, які все ж зберігаються на серверах, але це легко відключити. Telegram використовує власний метод MT-Proto, іншими словами, розподілену інфраструктуру. Дані хмарного чату зберігаються в кількох центрах обробки у всьому світі, які контролюються різними юридичними особами в різних юрисдикціях. Відповідні ключі дешифрування розділені на частини і ніколи не зберігаються в тому ж місці, що й дані, які вони захищають. В результаті, щоб змусити Telegram розкрити ці дані, потрібно кілька судових ухвал з різних юрисдикцій. Але показовий саме той факт, що і історія, і ключі зберігаються. На противагу є секретні чати, які всього цього не роблять, і компанія гордо заявляє: на сьогоднішній день ми розкрили 0 байт даних користувачів третім особам, включаючи уряди. Але цього і не потрібно робити, і ось чому. Мало хто говорить про такий недолік в безпеці, як збір месенджерами ваших персональних даних, тобто імейлу і номеру телефону. Власне, ось це і потрібно зловмисникам або спецслужбам. І як ми з вами вже знаємо, це не так то і складно зробити. І виходить, що в випадку з Viber ваша історія буде недоступна, якщо ви відключите збереження резервних копій, а у випадку з Telegram, якщо будете використовувати секретні чати. І таким чином виходить, що плюс-мінус на одному рівні є безпека цих двох месенджерів. Якщо говорити про альтернативи Viber і Telegram, то перший додаток, про який би я хотіла поговорити, це Wickr Me. Там прям дуже серйозно ставляться до конфіденційності, пишаються захищеністю і навіть пропонують 100 тисяч баксів тому, хто знайде вразливість в їхньому додатку. Власне, 100 тисяч баксів ще ніхто не отримав, і користувачі підтверджують реальну захищеність цього додатку, при цьому дослідницькі центри також це підтверджують, плюс сама компанія регулярно публікує звіти прозорості та аудитів безпеки. До речі, Wickr Me – єдиний додаток з сьогоднішнього огляду, який блокує інтерфейс при ввімкненні запису екрану.
Важливо, що всі листування базуються на повідомленнях, що самознищуються. Звичайних тут просто не існує. Ви можете тільки вибрати, через який саме час вони зникнуть. Це плюс до конфіденційності, але можливість перечитувати діалоги, на жаль, зникає. Wickr використовує надійне наскрізне шифрування з видаленням всіх метаданих. Більше того, не ведеться запис IP-адрес та ідентифікаторів пристрою, а ще одним плюсиком в графі «Безпека» є анонімні облікові записи. Сервіс не вимагає номер телефону, адресу електронної пошти та інших даних, і для того, щоб ніхто не міг запустити аплікуху без вашого дозволу, є функція блокування паролем або біометрикою і багато налаштувань, пов'язаних зі сповіщеннями та дзвінками. Далі у нас більш відомий сервіс – це Signal. Він пропонує приблизно схожі можливості та налаштування, але при цьому з приємними доповненнями. Наприклад, в груповому відеочаті може брати участь до 40 людей. Важлива відмінність. Для авторизації потрібно вказати номер. В цьому аспекті Signal має більше спільного з Telegram. Недарма ж у соціальних мережах періодично проходять баталії між Telegram і Signal, де кожна сторона емоційно доводить, що їхня розробка найбільш конфіденційна. Відправлені повідомлення у Signal можуть бути налаштовані на самознищення, але тільки за вашим бажанням, на відміну від Wickr. Signal не записує IP-адреси, а його протокол шифрування настільки надійний, що застосовується в WhatsApp та Facebook Messenger. Щоправда, це не додає їм балів до сек'юрності, а от що додає, так це позитивні відгуки від Едварда Сноудена з Ілоном Маском. Загалом Signal – це дуже сек'юрний месенджер, який, здається, намагається потроху бути схожим на Telegram. До того ж, він орієнтується на приватних клієнтів, а не корпоративних, і зараз жваво йде вгору, намагаючись скласти конкуренцію топовим рішенням на ринку. Ще один месенджер з акцентом саме на приватності – це Wire. Щоправда, доведеться при реєстрації вказати імейл або номер телефону, що не дуже круто, але ми ж всі розуміємо, що можна вказати тимчасовий імейл, і благо халявних сервісів для цього вистачає.
Please.
Після створення облікового запису вам доступне наскрізне шифрування для миттєвих повідомлень, голосових та відеодзвінків і обміну даними навіть через Dropbox. Додаток також пропонує мультиплатформну синхронізацію та підтримку кількох профілів, що дозволяє розділяти особисте та робоче спілкування. Приємно здивувала можливість приховати програму з меню нещодавно запущених, кастомізувати інтерфейс, врубити вхід за відбитком пальця та навіть друкувати текст у режимі інкогніто. Wire має власний протокол шифрування Proteus, заснований на протоколі Signal. Вихідний код відкритий та проходить зовнішні аудити безпеки, як Wickr та Signal. Сервіс зберігає трохи більше приватних даних, ніж Wickr, але з урахуванням нинішньої спрямованості цього навряд чи можна було уникнути.
На фіналочку лишається топчик – месенджер Threema. Це, власне, єдиний месенджер з усіх, які я перераховую, який платний і коштує він 115 гривень, але при цьому всі свої 115 гривень він на ура відпрацьовує за рахунок конфіденційності, яку підтверджують експерти і лабораторії досліджень.
У компанії власні сервери, при цьому вони не зберігають інформацію про користувачів і нічого не надають навіть за запитами спецслужб. При цьому дуже приємно, що сам сервіс досить розвинений і функціональний.
Коли ви тільки запускаєте програму, вона генерує унікальний ключ Threema ID, що дозволяє вам використовувати програму повністю анонімно, але за бажанням можна зв'язати обліковий запис з адресою електронної пошти або номером, щоб іншим людям в Threema було простіше знайти вас. Також надається QR-код. На додачу до звичайного набору функцій обміну різними повідомленнями, програма дозволяє створювати групи, чати з великою кількістю учасників, опитування, голосування, робити розсилки і так далі. Резервне копіювання працює, а нещодавно компанія завершила перехід на відкритий вихідний код.
І плюс ще в тому, що за рахунок платної підписки Threema тримається на плаву і не йде виключно в корпоративний сегмент, розвивається в різних напрямках. Якщо робити висновок, що би використовувала особисто я? Я би обрала зв'язку Telegram плюс Threema. Telegram все ж таки до сих пір має більше можливостей, при цьому Threema максимально анонімна і можна спілкуватися взагалі без паліва. Я, звісно, не зовсім розумію, навіщо мені ховати аж так свої діалоги, але нехай буде. Якщо говорити про проміжний варіант, то це буде Signal, ми про нього ще однозначно почуємо, поки він буде розвиватися і ставати дедалі кращим. Власне, поки що він програє Threema за захищеністю та функціональністю. Для корпорацій я би рекомендувала Wire, а Wickr Me рекомендувала би тим, кому не хочеться платити гроші за Threema, при цьому чимось не вгодив Signal.